Викруткою та паяльником на власних кухнях українці за короткий період зроблять мільйон дронів і тим самим долучаться до перемоги України. Таку ініціативу висунув віце-прем'єр з питань цифрової політики Михайло Федоров, і ця ініціатива знайшла такий відгук серед українців. Більше, щоправда, у вигляді мемів, але все ж українці ініціативу помітили. А мені згадалась інша президентська ініціатива, теж Володимира Зеленського, «Зелена країна», в рамках якої Зеленський закликав висадити мільярд дерев. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про головне. Зараз це те, що обговорює вся Україна, як долучитись до домашнього виготовлення мільйона безпілотників. І якщо вам цікава тема цього відео, напишіть, що ви думаєте про цю ініціативу міністра Федорова, чи можете ви до неї долучитися. Поставте вподобайку цьому відео, а якщо не можете долучитись, то напишіть чому. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і долучіться до числа спонсорів, патронів каналу. А якщо говорити про моїх глядачів, то реакція на відповідне опитування, яке я запустив на каналі нещодавно, виявилась прогнозованою. Понад 90% глядачів скептично поставились до цієї ідеї, яку один з глядачів назвав Мао Цзедунщиною. Ну, хто не в курсі, це свого часу в Китаї часів Мао Цзедуна на кожному подвір'ї стояла власна доменна піч. Таким чином, Китай хотів за виплавкою сталі догнати і перегнати Америку. Потім вони того попустилися. Оля Громадчук написала: здається, що цей серіал «Зелених слуг» ніколи не закінчиться. А Роман Гавриленко, щоб потім це записали в досягнення Зеленського, ні, дякую. Ну, як бачимо, багато моїх глядачів не в захваті від цієї ідеї. Тим не менше, близько 8% цілком серйозно задумались над цією ідеєю і висловили бажання в той чи інший спосіб долучитись до цієї ідеї. І тут я пропоную їм просто уявити, як це має бути на практиці. Попри всю відносну легкість складання безпілотників, це не настільки просте заняття, щоб робити його просто у вас вдома. Тому, хто це організовує, доведеться або організувати виробництво комплектуючих десь, або закуповувати їх по всьому світу. Тобто, а що таке виробництво комплектуючих? Це хімічне виробництво, це металургія, це хімія і так далі. Ну, це все виробництво комплектуючих. Або ж закуповувати їх по всьому світу. Тобто у будь-якому випадку потрібні будуть склади. <clears throat> Оскільки точок складання буде неймовірно багато, це якщо все вийде і люди доєднаються до цієї ініціативи, то далі буде дуже складна і затратна процедура розвезення комплектуючих по точках виробництва. А як не оцифровуй цей процес, але людей з машинами, які будуть розвозити комплектуючі, ну якщо це буде централізовано, треба буде неймовірну кількість, зрештою, як і на саме виробництво. <clears throat> Справа в тому, що моя перша професія, одразу після школи, я працював складальником та монтажником радіоапаратури. І таке виробництво я все-таки знаю зсередини. Будь-яке виробництво, пов'язане зі складанням будь-якої електронної техніки, а дрони є такими, потребує великої кількості людей. А далі, а Федоров десь сказав, що вас будуть забезпечувати комплектуючими. А де ви їх будете купувати? На Аліекспресі з переплатою за роздріб? І скільки часу мандруватиме така посилка з Китаю? А ваші домашні готові вдихати запах припою? Ну, припой — це ж не найгірше. А знаєте, що пайка, а вона там, напевне, є. Це робота з оловом і свинцем.
Адже не кожен має можливість це робити у власному гаражі. А скільки часу ви робитимете один-два безпілотники? Тиждень, місяць, два. Так і війна може закінчитись, а ви першого безпілотника не встигнете зробити. А що робити з бракованими безпілотниками? Бо як би то не було, але на серійному виробництві це робиться і швидше. І навіть якщо новачок щось напартачив, то досвідчений працівник, який є поруч, у багатьох випадках може виправити ситуацію. І тут спадає одна думка: або міністр Федоров мав на увазі щось інше, або ж він сильно запізнився, оскільки рахував посаджені в рамках програми Володимира Зеленського мільярд дерев, які були посаджені донині. Ну, та сама програма, яку Володимир Зеленський оголосив ще 7 червня 2021 року. Мовляв, щороку садитимемо протягом 3 років по 100 мільйонів дерев. От вам і мільйон дерев набереться нових. Ну, якраз на дві каденції і вистачить. Володимир Зеленський вже тоді думав про свою другу каденцію. От і цього року в рамках цієї програми було висаджено 23, от і, верніше, не цього року, а минулого року, так, цього року ще зарано, в рамках цієї програми було висаджено 23 мільйона сіянців. Ну, це явно не 100 мільйонів. Ну, але ж це сіянці. А скільки з них зійде дерев, невідомо. Ну, очевидно, що менше. Тож питання, як рахувати? Сіянці, які ще невідомо, чи зійдуть. У всі принаймні. Чи ті дерева, які дожили, ну, хоча б до одного року. Але тут звертаю на себе увагу дата. Володимир Зеленський оголосив це влітку, цю ініціативу про мільярд дерев. Коли дерева вже ніхто не садить. Тобто запізнився на кілька місяців. Але не в тому справа. Ви коли-небудь бачили відео «Володимир Зеленський садить дерева»? Не бачили, бо такого нема. Я тільки що шукав, я його не знайшов. Володимир Зеленський не посадив в своєму житті, ну, принаймні в президентському житті, жодного дерева. Як було за часів кварталу, не знаю, але я думаю, що якби було, то вони би теж без цього зробили піар.
Хоча більшість його попередників доволі активно долучались до таких екологічних ініціатив. Про дерева Кравчука, щоправда, інформації немає, ну, але він хлопець із села. Ну, я думаю, що, можливо, у дитинстві він щось і садив, якісь дерева. А от Леонід Кучма це зробив уже після відставки в екологічному поселенні в Полтавській області. Ну, принаймні, я знайшов таку інформацію. Хоча, можливо, він щось садив і за часів свого урядування. І він це зробив у Полтавській області в екологічному поселенні. Ну, красива така акція. Віктор Ющенко на трасі Одеса-Київ теж посадив дерево, де і розповів, що взагалі-то він постійно працює на землі і навіть не використовує при цьому рукавичок. Про бджіл я тут згадувати не буду, це вже мем. Піар Януковича на деревах завершився погано. Він посадив дерево у Єнакієво, своїй малій батьківщині, а в рамках святкування ювілею космонавта Берегового, який, як відомо, був його неофіційним батьком. Однак невдовзі після того дерево засохло. Ну, усе, що робив Янукович, не хотіло приживатись на українській землі. А от Петро Порошенко посадив оливку у Ізраїлі в гаю націй як символ миру. Ну, в принципі, з точки зору озеленення землі зараховується. І от тільки Зеленський не посадив жодного дерева, ну, принаймні перебуваючи на посаді президента. Але справа не в тому. Це у 2021 році треба було виходити з ініціативою «Мільйон безпілотників», а не мільярд дерев. Бо чимало з тих дерев так, напевно, і не виросли через російську агресію. І вже після війни їх доведеться садити знову. Це та сама історія, що й з дорогами, які почав будувати Володимир Зеленський, замість того, щоб готуватись до війни. В принципі, Зеленський, ну, все робить вірно, але не тоді, коли це потрібно, не вловлюючи головної проблеми. А зараз хаотично шукає військову допомогу і думає, куди би то притулитись.
Однак в цій умові мільйон аматорських безпілотників не допоможуть. Не допоможуть. Однак ви поставте свою вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую. Мільйон дерев таки буде. Але після Зеленського.